Це не хліб, це шедевр. На хуторі триває зима. Зився сон. Один для Жасмінки. Сподіваюсь, чутно. Просто скрізь смачний, слина тече. І з таким натхненням хлібу. Ось ми все, понесли. Вітаю всіх на каналі Рівненський Вівк. В нас на хуторі триває зима, лютий місяць, та незважаючи на те, що сонечко інколи пробивається крізь хмари, погода стоїть досить морозна. Буду сьогодні завчасно розпалювати грубки, центральну піч, а головне готувати смачний запашний хліб. Справжній, як його готували наші предки, рецепт якому більше 100 років. Отже, сьогодні на каналі Рівненський Вівк кулінарна рубрика «Смачний вівк». Нещодавно насипало трохи снігу, та зараз треба буде підготувати дрова, запасти їх в хатку для того, щоб випікати смачний хліб у печі. Дрова зберігаються в нашій дровниці старій хаті. Колодязь, у льосі чекають продукти, консервація. Перед тим, як готувати хліб, треба подбати про те, щоб в будинку був добрий запас дров з нашої дровниці, старої хати. Перенесу їх на веранду, а допоможуть мені в цьому мої вовки, німецькі вівчарки Жасміна та Ророша. Якщо бути більш відвертим, то мої вовки обирають в таку погоду більш теплі приміщення, але за шматочок смачного запашного хлібу доводиться йти на ось такі жертви. Жасміна, а як же тренування, як же активний спосіб життя? М? Жасміна, до мене. Іди сюди. Іди сюди. Сидіти. Моя хороша. Моя хороша.
Так, Жасміна, будемо зараз дрова носити. От бачите, я не обманюю, вона мені дійсно допомагає. Жасміна, давай, все, понесли, пішли. Це наша катка з дровами, треба її буде повністю наповнити для того, щоб вже не бігати на вулицю, а сконцентруватись на процесі виготовлення найсмачнішого хлібу. Ось моя собацюра вже в очікуванні шматочка. Ось ця хитрюча морда відмовилась іти на вулицю, але на шматочок хліба, звісно, буде претендувати. Ось така собача несправедливість. В очікуванні шматочка хлібу. Хитрючі собацюри. Канал Рівненський Вівк про життя на хуторі. Ремонт старих глиняних хат, інструмент, домашні тварини, кулінарія та багато-багато іншого. Обов'язково підпишись, якщо ти не підписаний, став лайк, коментуй. Обіцяю, буде багато різноманітних цікавих відео. Рівненський Вівк може робити не тільки красиво, але і смачно. Кулінарна рубрика «Смачний вівк». Сьогодні будемо готувати хліб за рецептом, якому більше 100 років в нас на хуторі. Взимку склалась така традиція випікати хліб власний у печі. Тож сьогодні покажу вам увесь процес, розкажу всі маленькі хитрощі. Отже, дивіться ролик до кінця, а ми на початку маємо розтопити нашу грубку. Раніше я багато мороки мав з сірниками, а зараз використовую ось таку штуку, газовий балон для розпалювання грубок в печі або просто для того, щоб зігріти будинок ввечері. Дрова, поставимо їх, перевіримо, що відкриті всі затворки. Квашена капусточка. Але сьогодні ролик не про капусту. Зараз трохи розгориться вогонь і буде наша грубонька палати.
Ось так виглядає наша грубка. Сюди ми кидаємо дрова, заслоночка відкрита. Це наша піч, де ми будемо безпосередньо випікати наш хліб. Ще є ось така плита металева, тут можна щось приготувати на сковороді також. Нещодавно на нашому каналі вийшов ролик «Було та стало» про життя на нашому хуторі, як він змінився за 3 роки, що ми живемо тут. Було дуже багато переглядів, буквально за декілька днів прийшло багато підписників. Якщо ви не підписані, обов'язково підпишіться на наш канал. Я отримав багато коментарів та мене просили зробити рум-тур по хутору нашому. Подивитись, що в нас всередині. Отже, рум-тур починається з кухні. Сьогодні ви можете також побачити, як в нас всередині, та приготувати разом смачний запашний хліб. І так, для приготування нам знадобиться борошно 375 грамів, тепла вода 250 мл, цукор 1 столова ложка, сіль 1 чайна ложка, дріжджі не забуваємо 11 грамів сухих та рослинна олія 2,5 столових ложки. Ця рецептура на одну буханку, але наша піч вміщує 3, отже ми будемо все помножувати на 3 і готувати саме на 3 порції. Звісно, для випікання хлібу знадобляться форми. У нас вони зараз вже керамічні, ось такі. На мій погляд, найкращий вибір для приготування хлібу, але можна скористатись також металевими або силіконовими. Якщо у вас немає в будинку печі, як в мене на дровах, ви зможете також приготувати хліб в електричній духовці. Хліб випікається за температури 180 градусів. В моєму ж випадку це, звісно, робити буде складніше, тому що нема такого чіткого регулятора температури, як в електричній духовці. Отже, доводиться все робити на око. Ось такий собацюра. Чекаєш на хліб? Мій хороший, ще в процесі, ще в процесі. Та подружка. Мої хороші.
Спочатку зважимо необхідну кількість сухих дріжджей для того, щоб підготувати їх для приготування опари. І так, 33 грами. Нагадую, що це на 3 порції. Ось так. Все чітко за рецептом. Там десь на бекграунді сидить наша улюблениця коня. Звісно, нам знадобиться ємність для вимішування тіста. Вона має бути досить глибока, особливо якщо готуємо на 3 порції, щоб тісто підійшло. Скип'ятив я воду, але для приготування опари треба використовувати теплу воду, не кип'яток, для того, щоб дріжджі нормально спрацювали. Тож, беремо мірний стаканчик та відміряємо потрібну кількість води.
Грубка потроху розігрівається, розпалюється. Бачите, як вогонь всередині грається своїм малюнком.
Підготуємо водичку теплу. На 3 порції нам знадобиться 750 мл. Це 500. І зараз ще приготуємо 250. Трохи цукру та трішечки борошна. Борошно обов'язково просіюємо. Це потрібно для того, щоб воно насичувалось киснем та тісто краще підходило. Перемішуємо додатково. Ця маса називається опарою. Трішки розмішаємо ще її та залишуємо в спокої, накривши харчовою плівкою або рушничком. Накриваємо рушничком та чекаємо 15 хвилинок. Як колишній мешканець міста можу сказати, що життя на хуторі може здатись трохи незвичним, але в тому ж разі має багато переваг, одним з яких є ось така краса, яка навколо мене та дозволяє подивитись на світ зовсім іншого кута. Пройшло вже 15 хвилин, отже, наша опара підійшла. Зараз покажу вам поближче, як вона має виглядати. Ось так має виглядати опара, яка підійшла. Зараз ще побовтаю ось так. Тепер можна всипати борошно.
На 3 порції відміряємо на ваги 375. При просіюванні все це прибереться. Сіль додаємо одразу в борошно та перемішуємо по можливості. Тут робити це незручно, тому візьмемо ще одну ємність для цього. Ось так. Та перемішаємо завчасно перед тим, як вже додавати до опари. Цукор не забуваємо. Та так само перемішуємо. Тепер будемо додавати наше борошно в опару потрохи, своєчасно перемішуємо. Коли вже тісто загустіше, то замісимо його вручну. Не забуваємо, нам потрібно буде ще долити один інгредієнт – це олія соняшникова. Ох, як тріщить вогонь, грубо палає, вже зігріла кухоньку. Тепер додамо олію 7-8 столових ложечок на 3 порції, на одну 2,5. Тепер необхідно повернути тісто до ємності для того, щоб воно підходило, але перед цим змастимо олією для того, щоб воно легко відліпало. Як підійде, дно та стінки не жаліємо, не жаліємо олії. Ще раз повторюсь, тісто може підходити приблизно годину. Але якщо у вас на кухні буде не зовсім тепло, то може і до 2 годин.
І так, пройшла майже година, довгоочікувана мить. Дивимось, наше тісто підійшло ось так. Зверху повно зараз покажу. Ось так. Тепер в ідеалі ми маємо ще придавити це тісто та почекати ще 10-15 хвилин, доки воно знов підійде. Тепер настав час розкласти тісто по формам. Викладаємо наше тісто на стіл та розрізаємо на три рівні частини. Знаєте, дошка тут трошечки незручно, будемо робити на столі прямо це робити. Важливо покласти пергаментну бумагу, щоб хліб не підгорав, коли ми його поставимо до печі. Як я і казав раніше, бачите, тісто не прилипало до кастрюльки. А тепер ми маємо трохи змастити олією наші глечики для випікання, наші форми. Будемо ось так обережно це робити. Та укладаємо до форми. В мене, чесно кажучи, зазвичай за розміром вони виходять трішечки різними. Можливо, ви мені відкоментуєте та підкажете, як робити це рівно. Ось так укладаємо все до форми. Та залишаємо ще на 10-15 хвилин для того, щоб тісто підійшло. Згодом тісто підійде ще і у печі безпосередньо, коли вже буде випікатись. Робимо обов'язково надрізи ось такі під 45 градусів. Накриваємо та чекаємо, доки трохи підійде. Нарешті настав час, щоб укласти наш хліб до печі. Ось. Добрий жар іде, все розігріто. Отже, поїхали.
Тепер зачиняємо та чекаємо півгодинки, доки хліб не спечеться.
Час випікання, звісно, може змінюватися, але хліб можна періодично зазирати, дивитись, як він підходить, не підходить, підрум'янився. А перед тим, як його вже виймати остаточно з печі, треба дістати та помастити олією. Тоді зверху буде така смачна скоринка. До речі, найчастіше запитання, яке я постійно отримую в коментарях, що таке вівк? Я постійно відповідаю знов і знов. Думаю так, що настав час зробити ролик на цю тему. Отже, незабаром на нашому каналі відео про те, що таке вівк. Я би, думаю, і сьогодні про це розповів, але заінтригую та залишу це на потім.
Подивимось, що там у нас відбувається. Бачимо, наш хліб піднявся всередині, як я і обіцяв. Жару достатньо. Ось так. Але ще треба час, щоб випікся добре. Ось вже трохи підрум'янилось все в нас.
Та змастимо це олією все. Ось так. І ще трохи до пічки. Так, спочатку найменш пропечений. Ось так. І потім цей. А згодом цей. Ще трохи чекаємо.
Ну, майже, майже готовий. Сподіваюсь, чутно, як палає вогонь та як шипить наш хліб.
Дивіться, це просто шалений, смачний, ідеальний хліб від Рівненського вівка. Зазвичай треба почекати, доки охолоне, але для вас, мої любі глядачі, роблю виключення. Дивіться. Вибачте, не втримався. Хто ще себе похвалить, як не я сам, але це ідеально. Рекомендую, дуже смачно. Просто шедевр. І так, наш хліб готовий, результат на столі. Вся кухня в ароматі цього ідеального хлібу, але насправді, щоб хліб був ідеальним, треба його вийняти з форми, щоб він охолоджувався, не накритий рушником, не в якійсь ємності, а на відкритому повітрі. Тоді волога випаровується і нема того гливкого неприємного ефекту. Користуйтесь. Дуже радий, якщо ролик вам сподобається. Підписуйтесь на канал, якщо не підписані, коментуйте, задавайте питання, ставте лайки. А в мене на сьогодні все. Треба почастувати моїх вівчарок Жасміну та Ророшу. Найцінніші шматочки сидіти. Один для Жасмінки, а другий Ророша. Мій хороший. Сидіти. Роро, сидіти, сидіти. Мій солоденький. Ось, ось. Ну що, ви ще сумніваєтесь, що це найідеальніший хліб? Рецепт від рівненського вівка. Ну, тепер вже точно все. Всього найкращого.